Вітаю! У 16-17 століттях від католицької церкви відокремилася частина віруючих, які висловили свою незгоду з деякими догмами і нововведеннями Папи Римського. Вони хотіли досконалішої та дешевшої церкви. Таких християн стали називати протестантами. Протестантських церков є дуже багато. Це лютерани, кальвіністи, адвентисти, євангелісти, англіканці і багато інших. Отже, які ж відмінності між католиками та протестантами? Відмінність полягає в наступному. У католицтві існує організаційна єдність віруючих, яка скріплена авторитетом Папи Римської. У протестантів не існує єдності і немає глави церкви. Священнослужителями в католиків можуть бути лише чоловіки. У протестантів в числі духовенства зустрічаються також і жінки. Католицьким священникам заборонено вступати в шлюб. Що стосується протестантських священнослужителів, то в них немає обмежень в цьому випадку. Іншими словами, вони цілком можуть жити звичайним сімейним життям, оскільки набираються зі звичайних простих віруючих, уже одружених з дітьми. Католики приймають хрещення в будь-якому віці, в основному після народження. Протестанти тільки в зрілому віці, трактуючи це, що вибір має бути свідомим. Протестанти заперечують священне передання. До складу священного передання входить серед іншого символ віри, святе писання, життя святих, тобто все, що передавалося з покоління в покоління від перших християн. Якщо подобається, ставте лайк та підписуйтесь на канал. На ньому є також відео, яка різниця між католиками та православними. У католиків 7 таїнств церкви. Це хрещення, миропомазання, Євхаристія, сповідь, вінчання, єлеопомазання і рукопокладення, тобто священство. У протестантів всього два – хлібопреломлення та хрещення, а в деяких течіях жодного. Людині, яка хоче стати католицьким священником, неодмінно потрібно отримати відповідну освіту. Католицький священник навчається мінімум 6 років. Що стосується протестантів, то проповідники серед них далеко не завжди мають профільну освіту. Вони просто набираються з числа звичайних віруючих. Ймовірно, цим і зумовлені різні трактування в питаннях віри і, отже, множинні розколи серед протестантства. Мартін Лютер – ключова фігура протестантизму, власне, він і почав цей процес. Мартін Лютер першим переклав Біблію з латинської мови на німецьку. Він стверджував, що розуміти все написане в цій книзі має право будь-яка людина. Католики довгий час, зараз ні. Вважали, що, грубо кажучи, цитування Біблії в шинках принижує віру.
У католиків існує поняття про посмертні страждання душі, чистилище. А протестанти вірять тільки у страшний суд. Тобто, коли прийде Ісус, наступний раз буде страшний суд, от тільки з того часу почнеться або благодать, або страждання. Католики причащаються оприсноками, тобто оплатком. Для протестантів вид хліба для причастя неважливий. Католики неодмінно служать месу. Вона, по-нашому, служба Божа. Вона вважається найголовнішим богослужінням. Протестанти не виділяють який-небудь вид богослужіння в принципі. Протестантів немає особливої форми богослужіння. Католики сповідаються в присутності священника. Протестанти без посередника прямо перед Богом. У протестантів вони не визнають ні ікони, ні хрестів і не шанують мощі святих, як це прийнято в католиків. Майже у всіх течіях протестантизму немає постів і вони не ділять їжу на скоромну та пісну. Католики визнають культ Діви Марії. Богородиця для протестантів всього лише досконала жінка. Євангельські християни вважають, що Марія була чудовим прикладом християнського послуху Богу і що вона залишалася дівою лише до народження Ісуса. Основою для цього є Євангеліє від Матвія 1.25. Ось коротко і все. З вас лайк та підписка на канал.